Добрий день. Це нове відео Тимофія. І я сьогодні граю на флоров. Да, це не самий початок. Якщо ви геймери, не позичайтесь та я геймер. У мене дуже багато ігор на планшеті, якому я знімаю відео. На телефоні мало, до комп'ютері теж. Я не можу пройти. Це дуже странно добре. Ну, добре. Іду туди. О, нова локація. Де я? Я вам советую скачувати цю гру. Вона дуже крута. А сьогодні йдемо. Ладно. Ні, я не пройшов. Може мені піти сиска, яку я хотів, але я не спіг. О, битва. А то минуточку ще буде довга битва. Ух, я пройшов битву. Це була доволі тяжкенька битва. Це одна битва, одна маленька.